Хочу подякувати кожному незламному регіону України. Харків, понівечений, але не скорений. Ви довели ворогу, що бути поруч територіально не означає бути поруч ментально. Харків – це українське місто, місто-герой. Незламний Миколаїв героїчно витримує усі удари. Місто на хвилі, яке долає усі шторми. Сумщина і Суми, ви одні з перших відчули на собі повномасштабне вторгнення окупантів. Для них Сумщина стала кісткою в горлі. Звичайні люди робили коктейлі Молотова, палили ворожі колони. Взяли перших полонених. Сумщина – це сила. Дніпро – опора і надійний тил нашому фронту. Ви приймали людей, ви повертали пораненим бійцям життя. Попри постійні удари, Дніпро живе. Одеса сонячна і привітна, тепер фортеця. Світова фортеця, яка захищає нас і яка захищає світ, годує його щоденно, відправляючи морем мільйони, мільйони тонн порятунку. Бо вона Одеса мама. Херсон. Ви героїчні люди. Ви були в окупації більше 8 місяців, без новин, без зв'язку, відірвані від України. Тисячі з вас виходили на акції проти рашистів. Ви не знали, чи бачать це в Україні, чи знають про це. Окупанти брехали вам, що Україна вас кинула і не буде боротись за вас, але ви вірили і, попри все, дочекались. Обличчя Херсону посічене уламками снарядів, але головне, що Новий рік ми зустрічаємо вільними і разом під синьо-жовтими прапорами. А отже, все відновимо і все відбудуємо. Так само, як і Чернігів, і Запоріжжя, і Краматорськ, і Бахмут. Ті, хто став прихистком для мільйонів українців, це Рівне, Франківськ, Тернопіль, Вінниця. Я дякую вам. Ті, хто отримає і передає мільйони тонн допомоги з Європи і світу. Львів, Ужгород, Чернівці, Луцьк. Я дякую вам. Ті, хто приймає в евакуації бізнес, підприємства, університети, Хмельницький, Житомир, Кропивницький, Полтава, Черкаси. Я дякую вам. І ті, хто чекає Україну і дочекається.